Хай і ті гроші, ну, але трошки, може, пан Марцинків щось нам допоможе.
У Івано-Франківську цього року 38 будинків мають відключити від централізованого та перевести на індивідуальне опалення. А це понад 2000 квартир, що знаходяться по вулицях Коновальця, Бандери, Чорновола, Петлюри, Сорохтея та Національної гвардії.
Хата в хату наші працівники йдуть, відповідно пояснюють, яка допомога є від міста на перехід, щоб люди визначилися, люди мають провести збори по своєму будинку. Це 2000 квартир, 2000 помешканців, 12-та школа, дитячий садочок на Гвардійській, тобто це достатньо велика робота на цей рік.
8 будинків вже мають усю готову документацію, ще 11 також мають дозволи на відключення від централізованого опалення. Щоб полегшити перехід, місцева влада поступово виділяє по 50 тисяч гривень на кожну квартиру. Механізм отримання допомоги, кажуть, простий.
Спочатку треба зібрати збори мешканців будинку для того, щоб обрати уповноважену особу, яка буде, власне, займатися виготовленням цієї документації, щоб не ходив кожен житель індивідуально. Уповноважена особа звертається до теплокомуненерго, має видати умови на відключення будинку. Газовики мають видати гідравлічний розрахунок або проект на влаштування газового опалення індивідуального, але може бути і альтернатива, це може бути електричне опалення, тобто або до газовиків звертаються, або до електриків. Ну і надалі вже йде звернення до ЦНАПу по 50 тисяч гривень матеріальної допомоги.
Самі ж франківці вже з нетерпінням чекають, коли перейдуть на індивідуальне опалення. Процес переходу коментують так.
Рішення міської сесії прийнято рішення ще в тому році, що ми переходимо на індивідуальне опалення. Ну, є конкретні як то питання, цим займаються конкретні люди. Ми зараз подали на розгляд міську раду на першій сесії, яка буде, щоб нам там яку-то допомога була, і переходимо.
Ми вже на протязі 2 років переходимо, дуже все складно. Ковід, війна, люди повиїжджали, але ми не здаємося, ми боремось до останнього. Нас поміняли вже усі вуличні роботи, зараз етап поквартирний. У нас цим займалося двоє сусідів, які були уповноважені від будинку. В принципі, якихось перешкод не було. Просто єдине, то, що контора трохи довго документи робить. Було би їм дуже великим плюсом, якби вони робили документи швидше.
Ми поки що підключилися до загальнобудинкових робіт. Всередині квартири ми плануємо поки що проект. От, так само, як і всі зараз це роблять. Оцінюємо бюджет. Ну і починаємо, мабуть, що з котла, як і всі.
Треба робити до кінця, ну як почали, почали, так вже шкода. Хай і ті гроші, ну, але трошки, може, пан Марцинків щось нам допоможе. Вже писали заяви, ну, а решта щось ми додамо та й Ти довольні. Я тут 2,5 тисячі плачу за саме опалення за дві кімнати. Але ж пенсія і більше нічого, ну субсидії ще дають. А де газ, де світло, де квартира, де а їсти цілий місяць. Страшні гроші. Хай і тепер багато. Але якби так не Марцинків, то може би ми і не робили. Може, хтось би робив, я не знаю, може би я би, може, і не робила. Ми вже маємо гідравлічний той проект, маємо з теплокомуненерго на відключення, на включення.
Були збори і сказали, що от з такими документами підійти в ЦНАП і там оформляється. Робиться тільки загальна труба, а вже в квартирі, от скільки від 50 тисяч, ну, там складається кошторис, ну, може по 3, по 5 тисяч треба буде скинути з кожної квартири на цю всю загальну трубу. Решта грошей йде на індивідуальне опалення. І вже кожен сам собі складає, чи звертається до якоїсь фірми, чи цей, щоб їм провели.
Але є й такі, що кажуть, що перехід обійдеться в чималі кошти, а в будинках здебільшого проживають пенсіонери.
Ой, переходи, тільки де гроші взяти. На свою пенсію перейдеш?
У мене син інвалід першої групи. Як вони дають 50 тисяч і скажуть купляти то все, я не можу, я теж, мені 80 років.
Якби тільки казали, листочки дали нам, що там.
Ходять постійно тут. Дали такі 7 кроків, 7 чи скільки там кроків тих.
Дали нам. І я, наприклад, зацікавлена, ну, але би трошки або більше дали, аби ми знали, що буде. Ну, якщо треба буде дати 100 тисяч, то слухайте, звідки взяти ще 50 тисяч?
У міській раді зауважують, що відключення усієї черги може бути лише в міжопалювальний період, а тому із виготовленням документації радять не зволікати. Відключати будинки планують до 1 вересня. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.